Привіт, жопки! 28 жовтня відбудеться тиць-пердиць фрік-шоу під назвою «Бій Тайсона Ф'юрі та екс-чемпа UFC Френсіса Нганну». Нагадаємо, що Френсіс розірвав контракт з конторою Дейни Уайта, щоб мати змогу виступати на професійному боксерському ринку за дохуліон грошей. Після того, як камерунець послав UFC на піструна, довгий час йому не вдавалося домовитися про топовий боксерський поєдинок. Найвірогіднішим суперником Нганну в певний період був Деонтей Уайлдер. Перспектива побачити бій між двома панчерами-колхозниками здавалася досить привабливою з видовищної та фінансової точки зору. Але врешті-решт Уайлдер морознувся, і Нганну був вимушений й далі ходити по промоутерам з протягнутою боксерською рукавичкою в надії вициганити хоч щось. Родинний світ ММА почав вже насміхатися над жадібністю Френсісоса. Мовляв, куди ти поліз, соєвий батончик, сидів би в UFC та отримував хоч і відносно невеликі, але стабільні грошенята. Бунту захотів, то тепер смокчи фінансовий пісос, революціонер херов.
Но вот мы, православные, так не говорим.
Здавалося, що Нганну згине у невідомості, так і не дочекавшись свого принца на білих пиздюлях. Аж раптом в новинах з'являється несподівана інформація. Тайсон Ф'юрі проведе бій з Френсісом Нганну. Єбать! Я в кінці фільму «Шосте відчуття» менше прехерів, ніж від цієї звістки. Тобто циганський балабол, замість того, щоб провести бій за абсолюта надважкої ваги з Усиком, або на крайній випадок організувати гучне британське дербі з Антохою Джошуа, обрав собі в суперники представника іншого виду спорту. Так, гроші мають велетенське значення, але ж бляха не настільки. За бій з Усатим або з Ейджеєм циган отримав би менше бабла, але все одно це були б космічні гроші, чи кокаїн вже аж настільки подорожчав. Наприклад, Флойд Майвезер провів мордобій з Конором вже під завісу своєї кар'єри, коли все довів та роздав піздов усім гідним суперникам. До того ж, надвеликий прибуток від бою з Нганну викликає певні сумніви. Камерунець, м'яко кажучи, не Макгрегор. Фура теж не дотягує до рівня популярності Майвезера, тому аргумент у вигляді єбейших гонорарів якось вже і не виглядає дуже переконливим. Гадати, чим конкретно керується Тайсон при прийнятті рішень, марна справа. В його голові панує суцільний пивно-кокаїновий хаос, а ще там насрано і літає муха. В одному сходяться всі: Френсісу гайки. Яким би притрушеним не був Фура як людина, неможливо не визнати його боксерське вміння та досягнення. На думку абсолютної більшості, циган має легко перебоксувати Нганну однією рукою, зав'язаними очима та відром свіжезловлених раків в трусах. Так, Нганну має надпотужний удар, до того ж його тренує сам Майк Тайсон. Та все одно цього замало, адже Френсіс тупо не боксер.
В октагоні Фуру скрутив би будь-який ММАшник важчий за 50 кілограм, але в ринзі до цигана краще не залупатись. Але чи так все очевидно у цьому протистоянні? На мій погляд, Нганну все ж таки має непогані шанси на успіх. Як би це парадоксально не звучало, але головний шанс камерунця полягає у тому, що шансів у нього немає. Поясню. Фура може банально недооцінити суперника. На думку цигана, у Френсіса є лише розриваючий тузий удар. І якщо вдало відзахищатися перші 2-3 раунди, то далі Нганну втомиться, що значно зменшить потенцію камерунського панчу. Те, що циган зможе захиститися від ще свіжого ММАшника, ні у кого не викликає жодних сумнівів, адже це Фура, він пластичний та гнучкий, наче шмарклі на вітру. Сам Мухаммед Алі поцілував його в лисину і благословив на те, щоб Тайсон пархав як метелик та жалив, мов аджика анус після вечері в грузинському ресторані. Але, по-перше, Нганну має справді високу ручну швидкість, і якщо камерунець вирішить зробити ставку на неочікуваний блискавичний штурм Фури в першому ж раунді, цілком ймовірно, що циган від несподіванки таки пропустить пиздюлинку. А у випадку з Нганну вистачить всього одного тичка, щоб суперник поплив. Так, циган витримав удари Уайлдера, але ті панчі були пропущені від вже підзаїбавшогося Деонтея. Навряд чи Фурі вдасться пережити влучання від ще бадьорого Нганну. По-друге, і це, на мій погляд, є найголовнішим, Нганну доволі розумний боєць. Камерунець яскраво продемонстрував це в своїх останніх двох боях зі Стіпе Міочичем та Сирілом Ганом. Бугай зміг підлаштуватися під більш скілових опонентів і перемогти їх. В тих мордобоях ми побачили нового Нганну, не тупого дуболома, а обережного та хитрого стратега. До того ж, сам факт того, що камерунець не став миритися з, як йому здається, несправедливим ставленням до бійців UFC, розірвав контракт, домовився про супервигідні умови з ПФЛ, став одним з керівників цього промоушену та, найголовніше, зміг вибити собі бій з Фурою, говорить про те, що макітра у Френсіса працює доволі непогано. Тому, якщо Нганну переможе ірландського Тайсона, то він зробить це не за допомоги своєї звірячої сили, а завдяки інтелекту. І все ж таки, при всьому цьому, ключем до звитяги камерунця є недооцінка його Фурою. Звичайно, якщо циган підійде до бою зі всією відповідальністю, то Нганну зможе врятувати тільки містер Пропер.
Але щось підказує, що Фура не з тих, хто любить перенапружуватись. До того ж, погодьтесь, Тайсон є досить припиздуватим боксером, тож і його перша поразка має бути якоюсь припиздуватою. Просрати Усику – це зовсім не прикольно, а от програш чемпіону UFC стане прекрасним доповненням до і без того яскравої біографії Тайсона Ф'юрі. В будь-якому випадку на нас чекає цікаве видовище. А прикиньте, якщо Фура програє. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.